Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати гарбузові булочки, але не прості, а у формі гарбуза. Як бачите, воно зійшло просто чудово. Робимо з нього продовгувату ковбаску і ділимо її на вісімнадцять частин. З кожної формуємо кульки і відкладаємо вбік. З цих вісімнадцяти кульок скоро будуть гарбузові булочки. Зараз розплескуємо одну із кульок руками, вкладаємо гарбузову начинку дві чайних ложки і зліплюємо. А зараз будемо робити з булочки маленький гарбуз. Дивіться уважно, як я працюю з ниткою, і повторяйте за мною.